Я не вагітна, але я почала приймати фолієву кислоту, тому що після двадцяти вона просто необхідна кожній із нас. Дівчата, давайте будемо грамотні. Наш організм – це гормони, кров, шкіра, наш настрій. І за все це відповідає ось цей вітамін Б дев'ять. Як він впливає на наш організм? Давайте дізнаємось. Під час вагітності необхідний сто відсотків, особливо в перший триместр, запобігає викидню і допомагає правильному формуванню головного мозку і хребта у дитини. Фолієва кислота безпосередньо впливає на роботу яєчників. Якщо її буде достатньо, буде нормальний цикл, буде нормальна овуляція вчасно і не буде проблем з завагітністю. Вітамін Б дев'ять впливає на синтез таких гормонів, як серотонін і дофамін. Уявляєте, це наші гормони радості, гарного настрою. Тому, якщо її достатньо, жінка легше переносить П М С і не має цих різних перепадів настрою. Це наше психічне здоров'я. Фолієва кислота допомагає в поділі клітин, тому якщо її достатньо, шкіра швидше оновлюється, волосся краще росте, а еритроцити правильно діляться, і це запобігає анемії. Я обрала саме цю фолієву кислоту, розкажу в слідуючому ролику.